Всім вітання! Сьогодні ми разом з Жекою і Серегою виїхали на річку Дніпро. Виїхали в ті самі місця, які ми минулого разу з Жекою для себе відкрили. Упор будемо робити в судачка і в гарного окуня. Упор будемо робити в ближню бровку. Ох, ви подивіться, що жерех витворяє. Ну і подивимося, що з цього вийде. З вас, як завжди, вподобайки, підписки, а ми розпочинаємо. Сьогодні вирішив ловити лайтом. В моїх руках знаходиться дев'ятсот двадцять другий Crazy Fish Orion ел ті з тестом три чотирнадцять. В комплекті до нього чотиритисячна Daiwa Caldia ес сі двадцять один і шнур а, якийсь нуль шість старий вай джі кей. Розпочинаю сьогодні ось з такої рибки. Це Z-Man Slim Swims в розмірі два з половиною дюйми в маслі на десятиграмовій голові. Ця рибка є максимально універсальною, ідеально підходить як для ловлі гарного річкового окуня, так і для судака. Є контакт. А ось і перша рибка. В самій траві вже. Бляха, давай, виходь. І зайшов. Ого. О, наче продрав. Слухай, окунь. Схоже у всякому разі. Да, і гарний. Та ти що? Ну що, з почином нас. Ось такий окунь-вегетаріанець. Наївся травички трошки. Клюнув в самій траві. Аж за бровкою. Так, тихо, тихо, тихо. Зараз, друже, я тебе гарненько покажу. Будеш зіркою Ютуба. О, дивіться, який красунчик. Ось такий симпотний окунідзе. На Slim Swims в розмірі два з половиною дюйми. Ну що, розпочинились. Це дуже радує. З якогось третього закиду, напевно. Будемо продовжувати. Так, ну що, першу рибку спіймано. А, нею виявився непоганий окушок. А, поки що активного кльову не спостерігається, тому що в Дніпрі поки що не скидають воду. Риба то тут є, і навіть в кількості, я в цьому впевнений. Але для того, щоб вона розклювалася, потрібен хоча б мінімальний поштовх води. Будемо чекати. Так, дві покльовочки на весь натовп ми зробили. Одного окунця вдалося спіймати. І кльов вимкнувся. Тому рухаємось далі. Заробив тільки що гарну судачу покльовку під бровою. І в Жеки була така сама. Така сама подача. Тобто, бачите, рибка тут присутня. Поки раночок, треба більше переміщуватися і шукати її. Ця риба стоїть недалечко, одразу за травою, тому що одразу за травою в нас розпочинається бровка.
Ну, а це є чітка прив'язка. Влітку дуже часто риба на Дніпрі тримається саме по ближній бровці. Тому акцентуйте на цьому обов'язково свою увагу. В нас потрошки починає давати водичку. Бачите, лататячко понесло по течії. Течія не сильна, але в принципі рибці цього має бути достатньо. Тепер головне зачепитися за, які, за якісь точки, де рибка стоїть. І вона неодмінно має клюнути. Є контакт. Є, напевно, маленький судачок. Трошки подалі від бровки. На минулому закиді в мене в тому самому місці був тичок. По білій рибі також пройшовся. І да, це він. Це він. Бачите, водичку починає штовхати, а рибка потрошки активізовується. Маленький, але ж судак. Це в нас на трьох, яка вже, напевно, десь п'ята, шоста покльовка. Тобто рибка присутня. Головне її тільки знайти і довго не застоюватись на одному місці. О, бачите, як сірий заліз. Одні очі з води стирчать. <laughs> Що, сірий, були покльовки?
Да, была окуневая под самый кувшин.
Ага. Ну добре, зараз. І ми когось спробуємо вмовити. Минулого разу тут непогано клювало. Жерешок сьогодні в цих місцях трошки активніший, ніж зазвичай. Багатенько сьогодні виходів по поверхні, але брати не хоче. І тейлспінери пробував, і кастмастери ставив по нулях. Ну нічого, будемо перемикатися в нашу рибу, періодично прокидуючи в жереха. Кітюндрик. Де? Ух ти морда. Ух ти морда. Є. Є щось невеличке. Прям на брові. Судачок маленький. Да. Змінив я точку, змінив я приманку. Поставив дайвівську рибку. Таку в натуралці. Трошки вкоротив розмір її звичайний три дюйми. І ось такий судачок на перших закидах на новій точці. Та йолки-палки.
Дивіться, вже друга поспіль покльовка з однієї точки. На бровці судачки стоять. Невеличкі судачки. Да, поки що немає такої активності риби, як а, була минулого разу. Хоча й течію сильніше дали. І вода є. А нормальна риба сьогодні поки що клювати нормально не хоче. Зробили ми а, з Жекою по гарній подачі з однієї точки і все. Ну, а так окунці зрідка покльовують. І судачки невеличкі, ось такі. Ось такі. Бачите, на рибку. На рибку. Судачочки, судачки. Нормально так тюкає. Багато його тут стоїть. Ціла стайка. Хе-хе-хе. Наступний закид. Наступний закид. Вже цей ще менший. Є плюс-мінус такий самий. Да, ціла стайка стоїть. І клює, поки не потрапить на гачок. І закид далеко не треба робити. Буквально метрів двадцять. О! Ти подивись, скільки ж його тут є. О, цей трошечки більший. Дивіться, як клює впевнено. Дуже полюбляє рибки. Опа. Ось такий. Давай, це вже треті з точки. Цікаво, що тут судачок стоїть під самою бровою, одразу за лататтям. А були сьогодні точки, де він клював трошки подалі. Тобто все залежить від конкретної точки. Десь він прив'язується до ось цієї підніжної бровки, десь до якогось а, міні-рельєфу подалі від берега. Але головне, що він є, і він клює. Дивіться, яке цікаве місце. Затоплений корабель, який лежить на бочині. І минулого разу я зробив ось тут декілька покльовок. Ось такі місця треба перевіряти першочергово. Ух ти, йо-майо! Була покльовка, друзі. Була покльовка прямо біля корабля.
Не знаю, що це, але, до речі, було дуже схоже на окуня. Приманку стягнуло. І приманку стягнув, і хвостяру завернув. Прямо біля корабля. Ну, те, що і казав, рибка тут має стояти. Таке укриття. Є. Є наступний закид. Да, звісно, рибка невеличка. Це судачок має бути. Але тим не менш, я радий, що покльовує хоч щось. Оба! Прям з-під корабля. Прям з-під корабля. Я впевнений, що тут і гарна риба стоїть. Поки я тут стою точу ляси, ловлю невеличких судачків, в Сереги там зійшла гарна закілошна щука. А прям з вимостки, там, де ми тільки що всі разом стояли. А, ну, як тільки Серега підійде, він обов'язково вам все розповість. Ну, а я тим часом поставив тейлспінер. Ух ти що! Гарна покльовка на тейлспінер. На паузі. Непогано клюнув, але не засікся. Бачите, на силікон вже не хотів. Перейшов на тейлспінер, одразу покльовочка. Але змазав.
Там полторашна щука.
Там де десь полторушка була, блядь.
Що там за несанкціоновані щуки?
Погоді, в мене є відос.
Ну, відоси, хай ски- скинь йому, він може, може вставить.
Ну, давай. Та ні, давай одразу на камеру.
Ні, так.
Вмикай.
Диви, яка красуня.
Да, гарна щучка.
Прям взагалі. Ну, типу, прям як торпеда.
Що, зійшла прямо під ногами, да?
Ну, вона не те, що зійшла.
Вона розігнула.
Вона розігнула в чебурашки застібку.
Ух ти, свічка яка.
Угу, взагалі бімба.
Серега, як так вийшло?
Ну, я таки рішив показати, що я супермен.
Ну.
<laughs>
Добрий ранок. <clears throat> Ух ти, є, є, є. Або щука, або жерех, друзі. Гарна покльовка прямо з-під латаття. Щука. А, відкусила. Відкусила тейлспінер. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Шкода. Ну така, близько кілушки була. На десятиграмовий Конрад. Ех, шкода, шкода. Непогана щучка була. Бачите, тільки поспілкувалися про Серегіну щуку і одразу в мене покльовка. Прямо тут, під лататтям клюнула. Да, ось вам і прикол, бачите? Тільки заговорили про щуку, одразу щуча покльовка. Ах ти, йо-майо, тейлспінер.
Ех, мабуть, доведеться відпаювати. Блін, так не хочеться. Це вже я не знаю, який тейлспінер за останніх кілька виїздів. Да. Там в нас гарний бугор ракушняний. Напевно, я тут вже нічого не дістану. Мінус на перев'язку. Серега, що там була покльовка? З викиду? А яка вага? Шістнашка.
А? А ти ду... А я тобі казав, що вони робочі, а? А ти мені вообще не вір. А? На судак поймав? Нічого не знаю.
Ну тут від судака тільки одна назва. <laughs> Але тим не менш.
Ну, знаєш, риба є? Є.
Ну.
Руки риби пахнуть, да. Там правильні чебурашки.
Та там не в чебурашці справа, там справа в приманці.
Підніми палку, будь ласка.
Бачиш, в мене рибка трьохдюймова стоїть, поки що не хочу, а в тебе хробака твістер два з половиною і вже друга покльовка.
Бери лонгерснейкера.
Такий самий. Такий самий.
Ри- риба є?
І знову на чебурашку.
А ти думав.
<laughs> Нормальна тема.
Бачив? Так тобі дать чебурашку правильно чи ні?
Ага. Сам лови на таке.
Диви.
Нормально. Майже трофейний. Ти його ближче до камери, і тоді він трофейним буде казатись.
<laughs> Прям кілошка, ага.
Ти вирішив залізти на корабель і подивитися, що тут взагалі відбувається. І так, ситуація наступна. Викупав я вчора трошки свою камеру, кришка неплотно до неї прилягла і всередину натекло багатенько водички. Працювати вона перестала. А сохла в мене камера майже добу. І на наступний ранок ми вже разом з Льохою, ось він біля мене стоїть, вирішили повернутися в ці самі місця. Дуже цікаво буде порівняти картину із вчорашнім кльовом і сьогоднішнім, тому що вчора на Дніпрі водичку штовхали, сьогодні її поки що немає.
Що, міняємося?
Да, зараз доведу. Є контакт. Ну, щось маленьке. Прям на бровочці. Судачок, напевно. Ага. І відпав.
Є контакт. О, сидить. Сидить під бровкою. Але ж маленький. Ну, нічого, розпочинати з чогось потрібно. Ось такий судакер на два з половиною дюйми. Дивіться, що як засікся. Без шансів. Давай йди додому і поклич нам більших. Ану вилазь. Ану вилазь. Куди ти там залізло? Ну, окунь чи здалося? Ні, здалося. Блін, він маленький так головою трусить, наче окунь. Ще один судакер. Аналогічного розміру. За краєчок. На проводці клюнув. Розмір джиголівки під два з половиною дюйми ідеально стає один нуль. А з дванашки зараз буду переходити на десятку, тому що забагато. Воду в нас так і не дають. Ну а працюємо ми по ближній бровці. На викиді в нас... Ух ти, жерех скинувся. На викиді в нас глибокі ями, але, як практика останніх виїздів показала, риби там немає. Вся риба зосереджена в районі ближньої бровки. О, ну ідеально же. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Оце гарно стукнуло. Під бровою. Я аж зазівався. Судак був сто відсотків. Гарна зла покльовка. По комплекту у мене сьогодні все те саме, чим я ловив вчора. Це дев'ятсот двадцять другий Аріон до чотирнадцяти, чотиритисячна Калдія і нуль шість шнурочок.
Що це?
Судачок. Хто ж ще? На твістер, Льоха?
Так.
Нічого собі. О. Розпочинився.
Угу.
Тепер давай двушку. Бачите, поки ми з Льохою ображаємо тільки маленьких рибів. <laughs> Але сподіваюся, що все зміниться. Да, судачків ось таких тут вдосталь. Льоха знову на твістер, да?
Угу.
Чарівний твістер. Да, з кльовом, друзі, сьогодні просто геть біда. Хотів я порівняти, а як воно без течії буде клювати. О, щось втащив. Щось дуже маленьке. Судак такий, мабуть, грамів на п'ятдесят.
О, дивіться. Поставив я вже мікруху, щоб ви розуміли. Це двохдюймовий земанівський Baby Bailers на джигрізі сім грам. Ну і оскільки риба взагалі клювати не хоче, доводиться вже ось настільки збочуватись. Ну, судачок класичний, стандартний. Клюнув біля корабля. Тільки перейшов на мікруху, одразу почало покльовувати. Да, і рибка, звісно, відповідного розміру. Але ну хоч щось, тому що взагалі перестало клювати. О, бачите, стягнув. Це двохдюймовий слаг. О, з такою бульбашкою на хвості. Ось таких два абсолютно різних дні ми провели на річці Дніпро. А вчора в нас штовхали водичку і поклювала і щука, і окунчик був, і судачок, хоча й маленький, але реально в кількості. А сьогодні воду не дають, і з горем навпіл ми з Льохою вмовили з п'яток маленьких судачків, і на цьому все. А проїхались по місцевих плавнях, риби також немає. І хоча зараз тільки десята година ранку, на річці вже робити нема чого. Тому будемо збиратися. А сподіваюся, що наступні відоси будуть цікавіші, більш рибні, тому що планую на декілька днів їхати на острів. Тому обов'язково підписуйтесь, ставте вподобайки, залишайте ваші коментарі. І до нових зустрічей, друзі!